Незламний Бахмут. Тут досить гучно йде постійний артобстріл. Людям привезли газетку їхню рідну, яка називається «Вперед». Так, тримайте вам ліхтарика. У вас світла взагалі немає, так? Да?
Вообще нет.
Тримайте ліхтарика від Національної спілки журналістів України, тримайте вам ще батарейки. Взагалі, як ви зараз дізнаєтесь новини? Що відбувається в країні?
Между людьми.
Це, ми запустили знову її.
Тут ще дитячі віршики підписано на який рік.
Тримайте вашу рідненьку газетку.
О, давай, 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 давай.
Зараз, зараз.
О, вперед!
Скажіть, як ви думаєте, взагалі, да, вперед, потрібна зараз печатна преса?
Но так как у нас ничего нет, ни связи, то, конечно, надо.
Да. А одяг?
Отут біля.
Давайте все сюди, а ви вже потім все всередину. І там, де прямо-прямо з правої сторони, де лікарські засоби.
Как нам помогают все.
Что-то писали.
Ну, я просто розумію, що ось, ну, старше покоління, кому ми сьогодні давали, воно так зраділо цій газетці, ну, тобто вони так на неї не кинулися. Тобто, що ура, і всі хочуть почитати. Багато хто питав, а де є ще примірники?
Ну да, когда нету связи интернета, то единственный источник информации. Ну,
А скажи ще таке, от, ну, ти як працівник медіа, да, скажімо так, а що ти думаєш на рахунок зараз друкованих газет, чи може бути якісь інші варіанти, от, ну, в містах, де проходять бойові прямі дії, а як інформувати людей?
а по-другому, наверное, никак. Только печатные издания, вот чтобы люди там передавали друг другу, делились новостями. Да и не все люди старшего поколения там осваивают смартфоны, всякие гаджеты, что спокойно там по ним читать. Думаю, это классная идея, и было бы хорошо, если бы каждую неделю это все выдавалось, и издавалось, и привозилось всякие актуальные новости. Ну, а по примерникам, ну,
Людей досить багато.
в принципе, да, но можно оставлять и какую-то часть в...
Саме в центральному штабі, да, скажімо так, там, де вони всі приходять, збираються.
Да, но чтобы они там постоянно были, чтобы люди пришли, почитали и ушли.